Доброго дня, мої діти! Доброго дня, батьки! Сьогодні з вами, як завжди, Оксана Юріївна. Я рада вас вітати з новим днем. Всім бажаю гарного настрою та мирного доброго дня! Діти, сьогодні я хочу вас запросити на пташиний двір. Там живуть пернаті мешканці, наші помічники. Вони хочуть з вами познайомитися поближче. Подивіться на зображення пташиного двору. Можливо, ви когось впізнали? Діти, давайте я вам більш детально про них розповім. Курка – найвідоміша мешканка подвір'я. Її тіло вкрите пір'ям різного кольору – білого, рудого, чорного, строкатого. Має маленьку голову, дзьобик, червоний гребінець, крила й хвіст. На ногах кіхтики, якими вона розгрібає землю, шукаючи зернятка. Курочка любить ходити подвір'ям і кудкудахкати, коли знайде щось смачненьке. Харчування – зерно, пшоно, хлібні крихти, черв'ячки, комахи, зелена травичка. Дитинча, курча, маленьке, пухнасте, жовте, пищить пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Півень – справжній господар пташиного подвір'я. Його легко впізнати. Великий, червоний гребінець, блискуче барвисте пір'я, довгий хвіст, сильний голос. Щоранку він будить усіх своїм співом. Кукуріку! Півень любить стояти на паркані, дивитися навколо й охороняти курочок. Харчування – зерно, трава, комахи. На вашу думку, діти, чим може бути корисний півень? Допомагає господарю пильнувати подвір'я, керує курочками, попереджає про небезпеку.
Качка – це водоплавний птах. Тіло в неї гладке, вкрите густим пір'ям, яке не промокає, бо змащене жиром. Має широкий плаский дзьоб, короткі ніжки з перетинками. Саме вони допомагають плавати. Любить жити біля водойм, купатися, пірнати. Харчування: зерно, водорості, маленькі комахи, ряска. Дитинча каченя маленьке, пухнасте, жовте або сіреньке, плаває за мамою. Гуска більша за качку, має довшу шию, міцні крила, широкий дзьоб. Вона добре плаває, а ще дуже пильна. Якщо побачить чужого, починає голосно гелготати. Гуски живуть біля води, люблять зелену траву, полощать дзьоб у ставку. Харчування: трава, зерно, овочі, іноді комахи. Дитинча, гусеня, пухнасте, світло-жовте або сіреньке, йде за мамою, гуськом. Індик – великий свійський птах із яскравим червоним виростом біля дзьоба, має великий хвіст, який розпускає віялом, коли хвилюється або хизується. Його пір'я може бути сіре, біле або кольорове, блискуче. Харчування: зерно, трава, насіння, ягоди, комахи. Дитинча, індичатко, маленьке, швидко бігає, кличе маму тоненьким пі-пі. Отже, всі ці птахи живуть біля людини. Вона доглядає за ними, годує їх, дає воду. А вони, у свою чергу, приносять користь: яйця, м'ясо, пух, пір'я.
Дітки, а зараз давайте ми з вами трішки відпочинемо та потанцюємо. Дивись далі уважно та повторюй.
Ручки вгору ми підняли, ніжки в сторони стрибали, головою похитали, весело ми всі співали. Нумо разом один, два, три. Посміхнись і повтори. Друже, ти танцюй скоріше, з нами буде веселіше. Ти швиденько покрутись, вправо-вліво подивись, ручки в боки розведи і за мною повтори. Нумо разом один, два, три. Посміхнись і повтори. Друже, ти танцюй скоріше, з нами буде веселіше. Всі присіли і піднялись, сили ми разом набрались, будем дружно танцювати, літо радісно зустрічати. Нумо разом один, два, три. Посміхнись і повтори. Друже, ти танцюй скоріше, з нами буде веселіше. Нумо разом один, два, три. Посміхнись і повтори. Друже, ти танцюй скоріше, з нами буде веселіше.
Діти, давайте ми з вами зараз пограємо в гру. Перед вами будуть з'являтися картинки свійських птахів. Вам необхідно згадати і назвати, як називаються дитинчата цього птаха. Будьте уважними, дивимося далі уважно.
Молодці, діти, помітно, що ви були уважними на занятті. Дякую вам за уважність та увагу. Птахи наші друзі, їх треба оберігати, годувати, не ображати. Коли ми про них піклуємося, вони нам обов'язково віддячать користю.